Шановні, шановні комісії, запрошені. Всім доброго дня. На засіданні комісії прибуло п'ятеро депутатів. Комісія правомочна приймати рекомендації, висновки. В роботі постійної комісії беруть участь. Рівненської голови. Заступник голови Рівненської обласної ради. Перший заступник голови Рівненської обласної ради Микола Колеграснович. Учинський Олексій, владу містець бюджету Сенірк Іргеніч, та всі причетні до розгляду сьогоднішніх питань. Чи будуть якісь пропозиції заперечення до, до порядку денного немає? Тож, пропоную прийняти з основу цілому та прийти до розгляду до сьогоднішніх питань. Хочу отримати, хто за, хто проти, хто утримався, тримається. Приходимо до розгляду порядку денного. Питання про звернення облдержадміністрації щодо погодження переліку подорожних заходів, які фінансуються в основному приватного фонду у му році. Васильович, давай. Я, цей. А, у нас перший йде реконструкція споруд, <різь> а Орді це вже закінчення буде, так? Так. А, далі у нас ще де деканалізаційний колектор, добровольця закінчення? Так. Ну, третє, це в нас е, Кєванський госпіталь. Це для того, щоб здати в експлуатацію в цьому році ми завершимо. Це наші очисні, так? А скажи мені, друге збереження природозаповідного фонду. Розроблено проєктів зимовустю з організації встановлення мільйон гривень. Так. Друге розроблено регіональний плану управління відходами. Десь. Це добре. А видатки на книжки довкілля? Кожен, кожен рік. Вони треба? Ну, щорічно у нас традиція в у нас кожна рік надається спірник і попроси, його дуже зацікавлені в білю. Бібліотеки, інститут, інститут університету. Давай, давай ін... так. А, пропозиція є. А, давай ми четвер, там, де межі ПЗФ призупинемо, просто подивимося, ось, скільки межа ПЗФ це зацікавленість не тільки обласної ради, а й всіх громад. Може, у нас просто ще протягом цього буде. Це від державної власності а, на землях громади за свої роблять. Так це в чиї кошти мільйон? В Наші? Так. А, Так. Цей, типу, Це е, лісфонд держава. Так. А ми їм робимо документацію? Вони спеціально не роблять, Давай, ну, і, це, ось, тоді робимо наступним чином. Є пропозиція, цей пункт призупинив до наступного. Називемо лісників і ставимо їм задачу. Типу, вони показують про прибутки. І будемо тоді розробляти документацію за якихось. У нас може бути ще якісь правоохоронні заходи, там, я не знаю, може щось фактичне зробимо до того. Ці дві вони незначні позиції, треба це. А це призупинимо. І позвам лісників, є пропозиція на екологічну комісію позачергово покликати і визначить їм, по першочергові місця, де ми маємо ці всі речі зробити. Підтримують? А перелік об'єктів? Так. Об так, давайте. Тож, за основу початку переліку об'єкту? Да, за основу давайте. Прошу підтримати, хто за. З пропозицією Хандра Сергійовича щодо пункт того, що викладати. Четверти тимчасово виключити до того, поки ми не проведемо там ще. Четвертий пункт тимчасово не фінансувати, так? Чи виключити? Поки що виключити. Виключно з переліку пункту 4, який звучить так: виконання заходів щодо розроблення проєктів змусити 10 домовлі меж території ПЗФ Рівненської області прошу підтримати хто за, хто підтримався, хто не голосно. Рекомендації прийняті. І що в цілому? В цілому. Mm -hmm. Я усе все вчу не буду словувати. Так, а Давай що я тобі дам слово. Ми ж все сказали. Тож роботи багато. Будемо сухати. Не робила. Чотири хвилини нормально поміщу. Щось він Сергій Сергійович Кляпко задоволений. Я зараз... Я думаю, я думаю, що він гроші отримує. Я зараз зроблю, Я його поправлю. Все нормально. Давайте. Прошу підтримати. Проєкти, які будуть називатися з продохоронного фонду комісія зараз єдине що комісія юліяркадіна У нас взагалі які планується ще про виконання е, Ну, на сьогодні при планових призначеннях 17 мільйонів 253 надійшло 13,8 мільйона гривень Тобто позитивна тенденція йде значно з просто в, мене, в Мене позиція по ПЗ. Ну ми як мінімум маємо бачити з від їхньої сторони як мінімум співфінансування. Я розумію, що це дуже не вигідно. Звісно, звісно, що не невигідно, але тоді давайте їх послухаємо публічно, чому їм це не вигідно, і або просто як мінімум звернемося до них і поставимо їм певні вимоги, що давайте, друже, ми. Виділено там 200 тисяч і від вас. Вони показують 23,7 мільярда прибутку да, на ДП через агентство. Будь ласка, ПЗФ, це частина. Я розумію, ж розумію, у нас є питання для Питань немає, є лише одне бажання, що ми розпочинаємо процесу відповідації, прямо з річчого нашої імені. За ПКД, от якраз от ця сума, яка у нас мільйон є. на це і може бути вам як частково співфінансування цьому. Так, десь привозмете доходу від третіх, до третього. Давайте ПКД. Ще, але вже є ПКД. На, на виході що да -да Давайте ПКД. Ми просто подивимося, щоб це не було зараз знову національним достоя... достоянням цього всього питання з урахуванням тих всіх позицій, які відбуваються. Глянемо, і я думаю, що тут точно підтримують і тому числі. Не, не одними, тільки документами і книжками екологічний фонд має бути використати про дохорону. Підтримається. Сідать.